Погнали! Це сама швидка собака в світі Грейхаунд. Швидкість її може досягати 70-75 км. І подивіться, як вона повільно йде. Подивіться, яка в неї розумова діяльність на зараз. Я веду до вирішення такої проблеми болючої, як виганяти собаку на вулиці, щоб вона втомилася і спала весь день. Щоб це зробити, достатньо вигулювати собаку в різних місцях, де є різноманіття запахів. По-друге, якщо ви часто гуляєте з собакою два і більше разів. По-третє, у вас повинен бути повідочок мінімум 5 метрів. Ще ви обов'язково повинні давати собаці вигулятися з іншими собаками, бігати, нюхати, гратися. Це і фізична, і розумова діяльність. І останнє, ви повинні нагружати собаку не дресурою, а командою «ні», де ви забороняєте собаці щось робити, що може бути небезпечним для інших або для собаки. Увага! Цього достатньо, щоб собака втомилася. Якщо ви вже навчили собаку бігати за м'ячиками, на жаль, з м'ячиками треба закінчувати, і через місяць-два, коли собака перестане за ними бігати, вже їй буде достатньо всіх цих факторів, що я описав. На зараз, на жаль, цього буде недостатньо вашій собаки, бо ви самі навчили, що виганятися – це тільки м'ячики. Як відучити собаку вимагати м'ячики і бути скаженою, все це можна дізнатися на заняттях або на марафоні, в шапці профіля є посилання.